Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов Шлюсова, вітання з Запоріжжя. Зараз буду розсаджувати помідорчики черрі, які я сіяла п'ятилітрову флягу, під п'ятилітрову флягу. Зараз накопаю їх і буду розсаджувати. З цієї ямки я вже почти що всі посадила. Хай ще підростають, може. А з цієї викопала, ось цієї викопала черв'ячків, скільки тут. Тут барматуха лежала, була закладена барматуха черв'ячків, поховалися вже. Ось викопала помідорчики черрі. Зараз піду розсаджувати, покажу, як я це роблю. Оце я вже посадила. І зараз буду продовжувати. Отак розклала їх. Розклала їх по всій діляночці. І зараз буду садити, показувати, як я це роблю. Так, беру. Так, раз, отак, два. А він слідом вилазить. О, тут корінець довгий. Я забула, я ж хотіла вам показати, що треба, якщо довгий корінець, то треба його обірвати. Зараз я це зроблю. Обірвала корінець, і він буде кущитися, буде, буде коріньок наростати. Так, слідущу показую. Так, взяла. Угу. Так, раз. О. Наступний. Ось. Так, раз. Звичайно, одною рукою незручно робити. Я тоді їх підправлю. Поки отак. Поки отак. Так. Наступний. Так пальчиком на корінець придавила. І далі. Йду далі. Отак. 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 І ще трошки. Так. Так. І так.